Окупаційна влада вивозить херсонських дітей до Криму під приводом оздоровлення. Жителька Херсона розповіла про те, що дехто з батьків отримує такі пропозиції.
Мій знайомий сьогодні мені розповідав, що йому дзвонили і пропонували відправити дитину до Криму на оздоровлення, але він з дружиною відмовився, бо йде війна і невідомо, де потім шукати дитину.
Минулого тижня до Херсона заїхало близько двадцяти порожніх автобусів, повідомила Галина Лугова.
Із сорок першої школи поїхало шістнадцять дітей, приблизно по дві діти-, дитини з кожного класу. Вікова категорія різна. Дуже пропонували і активно вмовляли як дітей, так і батьків. У п'ятницю вивезли разом із класними керівниками переправою на Олешки, далі автобусом дітей тридцятої школи і п'ятдесят другої школи. Скільки саме конкретно не з'ясовано, але з п'ятдесят другої школи запропонували в екстреному порядку набрати дітей, бо тридцята школа не змогла назбирати заплановану кількість.
Російські ЗМІ розповсюджують відео з дітьми з Херсонщини, яких відправили на відпочинок до Криму. Звідти їх відправляють в інші регіони Росії. Вивезення дітей з тимчасово окупованих територій – практика, яку використовують з дві тисячі чотирнадцятого року на Донеччині та Луганщині. За словами військового оглядача Михайла Жирохова, вивезли усіх дітей, які перебували у дитячих будинках.
По-перше, розв'язують собі руки для бойових дій, а по-друге, це якийсь навіть живий, живий щит. І, по-третє, це для росіян дуже важливо в плані демографічної ситуації. У випадку початку нашого контрнаступу ці діти, вони зостануться в Криму, в окупованому Криму і будуть таким собі заложниками ситуації, і батьки будуть вимушені виїжджати до, до Росії.
За словами експерта, без згоди батьків можуть вивезти тільки дітей з дитячих будинків. Є дві категорії батьків, які добровільно можуть дати згоду на такі дії, розказав політолог Володимир Молчанов.
Рускомірці за поглядами. Це така не критична частина рускомірців, їх буде небагато. А також є абсолютно вже соці-, представники якогось соціального дна, які ті від, спочатку вони віддали дітей до російських шкіл, просто щоб отримувати якісь чотири тисячі рублей на місяць. Вони можуть віддавати їх так само до цих таборів, так званих російських відпочинку, не заради дитини, а заради того, щоб там її годували, а може їм ще також пообіцяють якісь десять тисяч разово рублів за це. Тобто це така торгівля дітьми, власне.
Російська Федерація спростила порядок набуття громадянства для дітей-сиріт, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Те, що вони анонсували, що до тридцяти тисяч людей вони готуються вивозити, саме тут цю цифру названа як кількість людей, які готові прийняти регіони Російської Федерації. Тому е, дуже великий ризик, що це не буде евакуація родин колаборантів, а це може бути дійсно от прихована депортація фактично наших людей.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.